Псалом сто чотирнадцять. Я сповнений любові до Господа, бо Він почув мій голос під час мого благання. Адже Він нахилив до мене своє вухо, і я кликатиму до нього, поки буду жити. Оповили мене тенета смерті, жахи Шеолу спіткали мене, журба й горе впали на мене. Тоді я прикликав Господнє ім'я. О Господи, рятуй мене. Господь милосердний та праведний, наш Бог сповнений співчуттям. Господь охороняє простодушних. Я був безпомічним, та Він мене врятував. Повернися, душа моя, до свого відпочинку, бо Господь робить тобі добре, адже ти визволив мою душу від смерті, звільнив очі мої від сліз, а ноги мої від спотикання. Ходитиму перед Господом у країні живих.